Після річної перерви у місцевій школі міліції знову пролунав перший дзвоник та під марш духового оркестру прийшов парад курсантів. Однак тепер заклад носить назву не Прикарпатський юридичний інститут М В С, а факультет громадської безпеки та соціальної роботи Львівського державного університету внутрішніх справ. Саме у цей вуз минулого року перевели всіх вихованців Івано-Франківського інституту, який міністерська влада закрила. Однак, як стало зрозуміло пізніше, це рішення було помилковим.
Прийшов цілий факультет, вони змушені були просто як з аудиторії підганяти час під, під нас. Виникали певні незручності, як і з навчанням, але ну, звикали. Ми звикли до цієї території, тому що ми поступали в цей заклад. Ну і я думаю, що більш приємно буде його і закінчити.
Тож з нового навчального року факультет громадської безпеки та соціальної роботи поповнився сотнею курсантів. Більшість із них свідомо хотіли вчитися саме в Івано-Франківську, адже місцевий освітній заклад один з найстаріших у системі М В С, має свої традиції та престиж.
Захищати як український народ, їх права, ну, захищати людей, яким потрібна допомога, служити українському народу, Україні.
Загалом новий навчальний рік на базі колишнього Прикарпатського юридичного інституту розпочнуть триста шістнадцять курсантів. Першокурсники вже традиційно спочатку житимуть та вчитимуться на Старолисецькому полігоні.
Вони вже їдуть, там сьогодні починається навчання, там вони вже розмістилися, там вони проживають, там ми запустили і їдальню, і тут їдальню запустили. Тобто весь комплекс факультету працює сьогодні в повному об'ємі.
А вже приблизно через місяць нові курсанти відновленої школи міліції урочисто приймуть присягу на вірність народу України.